Я зараз хотіла вам просто 4 слайди, 4 області, 4 слайди показати. І громадське обстеження, яке здійснила Всеукраїнська екологічна ліга разом з державними інспекторами. Це була безпрецедентна робота. Ми її продовжуємо весь час. Це літо і весна минулого року. Наступний слайд. Вінницька область, де річка бере свій початок. Ну от всі ці області, от дивіться ці факти. Замулена річка, зелені водорості, закидана сміттям. І от там слайд верхній, де річка бере початок, в заказнику гідрологічний, який затиснутий розореними полями. Тобто вона з самого початку вже приречена на знищення. Наступний слайд – Житомирська область. В Житомирській області ми бачимо така ж сама картинка. Притоки, тут немає течії основної, але притоки Кам'янка і Росава, вони просто знову ж таки засмічені, замулені, перетинають їх ці греблі, ставки безкінечні по всій території. От однакові, це не придумано, це мої особисті фото і наших експертів в цих кожних областях. Наступний слайд – це Київська область. Це найбільше забір води. Умань 4 мільйони, ми про це вже говорили. Білоцерківський водоканал роками скидає свої неочищення або недостатньо очищені стоки в минулому році. Просто, подивіться, це вже показували і водники, просто не в прибережній, в течії Росії люди будують собі ресторан. От просто на березі. І нічого їм ніхто не може зробити. І тут стояли, ми розмахували руками. Все це на наших очах. По всій течії її немає. І наступна Черкаська область. Чому ми наполягали перед цим проводити нараду в кожній області? Тому що Черкаська область найбільше потерпає. Ми сюди приїжджаємо уже третій раз, все розказуємо, але тут, знову ж таки, течії немає. Ви сьогодні бачили після Корсунського водосховища. І от останній це знімок, от дивіться, ця Стеблівська ГЕС, ну просто не відкриті, закрито все, немає течії. Вони просто не випускають воду. Ні добре, ні погано, ні верхній шар, ні нижній. Просто закрито і води просто течії немає. От це, ну я просто наочно ці кілька слайдів. Тепер про пропозиції. Звичайно, охопити всю цю, дякую за презентацію, охопити всю цю історію одномоментно не можна. Тут я з вами погоджуюсь. І потрібні ці кроки, вони вже відбуваються. І наголошую, що саме в минулому році, от саме по річці Рось, ми бачимо приклад Державної екологічної інспекції, коли всі разом збираються, коли громади, коли громадськість, інспекція і міністерство дає весь час дозвіл на ці позапланові перевірки, ми це якби збираємо інформацію. Не хотіла би тут піднімати це питання так гостро, ми вже говорили в Корсуні, але виявилося, що завдячуючи активній роботі Черкаської інспекції екологічної, Розпочали, перевірки йдуть всюди, да, вони потрібні всюди. Но це звалилося зараз саме на Черкаську область чомусь, їм закривають там, забороняють спецводокористування і таке інше. Ніхто не заперечує. Сьогодні вам говорили голови громад. Ми не заперечуємо проти перевірок, але давайте почнемо з тих монстрів, які взагалі забирають воду і не дають їй далі рухатися. І тому це потрібне питання по Білій Церкві, по Умані. Нам треба категорично, швидко почати розбиратися з цими питаннями. Про ставки однозначно, коли інспектори, і ми виявили, ми просто були там, коли на річці Фоса перегороджена, далі Фоса не тече в Рось, все, і люди користуються цією водою. Наші колеги з Держводагентства кажуть, ну от потрібна процедура, як же нам ці незаконні ГТСи ліквідовувати? Колеги, ми 1,5 роки просимо у Держводагентства і міністерства розробити спрощену процедуру ліквідації. То виходить так, громада за власні кошти має зараз зробити документацію на незаконну, безхазяйну гідротехнічну споруду. Ну, наприклад, пересохший ставок. Вона має витратити гроші, час. Для того, для чого? Щоб потім закрити це. Ну це же нонсенс. І ми просимо, товчимо цей басейнове управління річки Рось і Держагентство. Ну зробіть цю спрощену процедуру, почніть хоча б процес. Світлана Васильівна, це кричуще, розумієте? У нас в течії Росі 2000, звичайно, 2495 ГТСів. Громади підготували пропозицію 231 ліквідувати. Але Держводагентство, я вже вам говорила, ви маєте цей перелік якось узаконити. От вони вам дали пропозиції. Так начніть рухатися назустріч ним. І ще раз подивіться, і ще раз туди поїдьте. Хоча б за 24 рік 231, ну колись то дойдемо за 10 років, що всі ліквідують. До речі, це європейський досвід. Вони за 10 років в своїй водній стратегії тепер запланували ліквідувати всі ГТСи на своїх річках. І, Світлана Васильівна, всі колеги, 30 тисяч кілометрів вони збираються звільнити. В нашій водній стратегії до 30-го року аж 5 кілометрів. Ну ви взагалі співвідносите ці тип? Вони звільняють 30 тисяч кілометрів, а ми 5 кілометрів збираємося звільнити. Ну коли ж ми тоді в цей Європейський Союз потратимо? Да, по всім країнам, ну а що, ну умножьте 5 хоча б на 10 країн чи 20, то все одно не виходить 30 тисяч кілометрів, наші плани не співпадають. Наступне питання.
Це передача меліоративних систем. Ігор Іванович, я розумію, що до вас приходять різні люди, бізнеси, ви відкриті, ви з ними всіма спілкуєтеся, головне, треба забезпечувати економічні показники. Але де брати ту воду для отих меліоративних систем? І я звертаюсь зараз до всіх голів ОВА, до всіх голів громад. Ну, добре, ми зараз передамо це, ми будемо зрошувати все. Звідки брати воду для зрошення? Її немає в річці Рось. І тому якраз ми говоримо про план, це рибники всунули тоді в цей план, і ми заперечували, щоб цей пункт був в тому плані Кабміну.
А сьогодні вони беруться на шару і невідомо як.
Так, от про це ми говоримо.
А коли ми передамо, ми будемо контролювати.
Да? Сьогодні нам розказували громади, дайте нам, ми будемо використовувати. І ми знаємо, що в Вінниці більше 400 ставків, які влада узаконила, їхня місцева, і громада каже, нам це потрібно. Якраз басейновий принцип управління показує, є річка, є баланс. От я вам в 4 слайдах, щоб не заморочувати голову і час, але починаючи від 4 мільйонів кубів до 15 в Вінницькій області, вона набирає воду. В Житомирській бере вже до 20 і приходить в Київську область до 30 мільйонів, а сюди приходить в Черкаську область знову 4,8. Тобто десь же воно дівається. І от якраз ми можемо давати дозволи виключно, як це в усіх країнах світу. Є в річці там 50 мільйонів води проточної, чи 40, чи 30. От розрахувати на всіх водокористувачів, а не ті, хто перший прибіг до вас з Держагентства або попросив через когось, і ви дали їм дозвіл. Ми маємо оцей водний баланс, який ви так похваляєте, треба розписати, скільки ми можемо дати. А якщо в нас немає води, то, вибачте, не залишайте тоді останню область, Черкаську область, без води, тому що вони останні. І влітку Рось не впадає в Дніпро. Це просто злочин. А тоді кажуть, а де ж в Дніпрі взяти воду? А ще 30 мільйонів беруть води з річки Дніпро. А якщо Рось не впадає, і інші притоки. Тобто у вас має бути, ви тому й державний орган, у вас оце національне бачення, як взагалі скільки цієї води, а не видавати так оце кишеньковим способом ці спецводокористування. І ще раз наголошую, треба взяти, чистити річку треба знизу, а контроль починати зверху. І це тоді дасть нормальний баланс. Бо в Київській області за 7 мільйонів почистили 2 кілометри річки. Сказали, ох, який ми подвиг звершили. Посередині річки Рось викопали яму на 2 кілометри, зарили очерет, витратили кошти і кажуть, ми по плану. Так у них по плану, колеги, Держводагентства, це було записано аж в 2021 році. Ніякого відношення до нашого плану відновлення річки Рось це немає. Так слідкуйте за цими заходами. Тому от це дуже важливо. І останнє. Олег Володимирович сьогодні сказав, екологічний комітет також може зібратись І поговорити, і дати свої рекомендації. Тому що те, що дають аграрії, виснажує. Ми з кожною тонною зерна вивозимо родючість ґрунту і нашу воду. Хто отримує? Експортні доходи держави. В першу чергу це експортні доходи агрохолдингів. І нам треба зважити інтереси України, нам хватає зерна. А африканцям ви даєте, вони все одно не вдячні, вони все одно за Росію. Так треба думати головою, чи нам торгувати зерном, а чи нам зберегти свою річку і дати наступним поколінням можливість це робити. І на сам кінець, останнє, це просто болюче. Ну, просто не можна це з цим погодитися. Коли ми говоримо про наші оці ГЕСи, не є задача з їх всіх ліквідувати. Але ми вимагаємо перше до впорядкування, до вирішення в законному порядку. Всеукраїнська екологічна ліга буде все одно продовжувати судитись, щоб Стеблівську і Корсунську ГЕС передати громаді. І хай вони тоді самі вирішують, чи їм треба електроенергія 0,0%, чи їм треба річка Рось. Але до того часу їх треба змусити пропускати воду і давати можливість річці оновлюватись. Тобто в нас немає кровожерливих планів закрити все, як кажуть, і зупинити бізнес. Ні. Але ми маємо виходити з того, що у нас є. І коли в сім'ї є доход в 10 тисяч гривень, то тоді думають, як дітей накормити, як їх одягнути і щось зробити для своєї хати, чи полагодити вікно, яке розбите внаслідок обстрілу, а не купувати якийсь дорогезний холодильник або дорогезний телевізор. Треба думати саме такими міркуваннями, скільки є води, такою водою і користуємося. І тоді Державне водне агентство перетвориться на орган, який регулює це питання, а не орган, який просто так разом з Бувром Росії видає дозвола. І це треба просто категорично припинити. Дякую.
Дякую.